Путінський режим порушує закони та звичаї ведення війни на очах усього світу. Це OBOZ TALK, на зв'язку зі студією Анна Вишнякова, юристка у сфері міжнародного права. Анно, я вас вітаю.
Доброго дня.
Я почала з нещодавнього відео, яке опублікувало Радіо Свобода, майже дев'ятнадцятихвилинне відео, насправді його надали бійці одного з підрозділів Зе Ес У, що воює на Запорізькому напрямку. На ньому видно, що російські військові на полі бою ведуть вперед бійців Зе Ес У і, прикриваючись ними, ведуть вогонь у бік українських позицій. Анно, чи це не є порушенням Женевських конвенцій?
Звичайно, що це є порушенням, це є грубим порушенням. Ну, дивіться, тобто я одразу маю сказати, що ми не можемо зараз робити висновки, тому що має бути все ж таки проведено повноцінне об'єктивне розслідування, наскільки це можливо, так? Тобто ми кажемо зараз, що правоохоронні органи, вони мають діяти в таких обставинах, коли вони не мають доступу, миттєвого доступу до території. Однак вже з цього відео можливо зробити декілька висновків, і так, за цими висновками це, звичайно, що буде порушення між... норм міжнародного гуманітарного права.
А щодо загалом поводження з українськими військовополоненими, ми бачили кадри з тим, як їх повертають, так, в якому вони стані фізичному. А, чи є у вас, можливо, якісь факти щодо поводження, так, а, незаконного, неправильного поводження саме з нашими військовополоненими в Росії?
Ну, дивіться, можемо повернутися спочатку до цього відео, да, а потім порефлексувати з приводу взагалі усієї поведінки Росії, з приводу того, як вона поводиться з нашими військовополоненими.
Так, звичайно.
Тобто тут для розуміння потрібно сказати одразу, да, що є військовополоненим, тому що з цього відео для того, щоб стати військовополоненим, треба пройти певну процедуру. Да? Тобто це певний момент, коли особа набуває особливого статусу. Коли ведуться бойові дії, військові є комбатантами, так? Тобто їх можна вбивати, і це не є воєнним злочином. Потім вони набувають, якщо вони, ну, скажімо так, далі не беруть участь у бойових діях, так, тобто якщо вони складають зброю дослівно, або якщо вони є пораненими, тобто якщо вони не можуть продовжувати участь у бойових діях, вони набувають так званий проміжний статус hors de combat. І тобто, якщо, знаєте, на дуже багатьох відео насправді, так, тобто, які ми отримаємо, не зрозуміло, чи стали вже наші е, військові військовополоненими, чи ні. Однак, однак, це нічого не змінює, тому що вони отримують ось цей проміжний статус.
Його, ну, скажімо так, спеціально там зафіксували, щоб до того, коли особа набуває статусу військовополоненого, так, тобто з моменту, коли вона припиняє участь у бойових діях, але ще до того моменту вона все одно знаходиться під захистом. Тобто це є такий певний імунітет. І таких осіб не можна вбивати, їх не можна катувати, їх не можна використовувати в якості живих щитів. Так? Тобто це є грубим порушенням норм Женевських конвенцій, яких Росія взагалі не дотримується. Так? Ну і після того, як особа стає вже військовополоненим, то вона взагалі набуває цілий, скажімо так, пакет прав. Ось цей пакет, він стосується двох таких принципів міжнародного гуманітарного права. Знаєте, я розумію, що це чим далі ти вивчаєш цю ситуацію, тим більше це здається якимись абстракціями. Однак міжнародне гуманітарне право, воно має фундамент на певних принципах. І це принципи гуманності, і це принципи честі, так? Тобто це певна повага до супротивника, в першу чергу, і це певна повага, ну, скажімо так, це людяне поводження, так? Тобто все одно людина не має ставати звірем під час ведення бойових дій, як би це не складно було. І тому, скажімо так, базуючись на цих принципах, все, що входить в гуманне поводження і все, що входить в принципи честі, так, тобто ці права, їх набувають військовополонені, так, і в першу чергу, в першу чергу, ось ці всі суди над військовополоненими, це є абсолютно незаконно. Чому? Тому що коли особа є комбатантом, комбатантом, це також певний імунітет. Тобто вона, як і її, може вбивати, вона може брати участь у бойових діях. Тобто якщо поза збройним конфліктом одна особа іншу особу вбивати юридично не може, це є вбивство, це є злочин, то на полі бою це можна робити. І тому, коли особа є комбатантом, судити її за те, що вона вбиває інших комбатантів або бере іншим чином участь у бойових діях, не можна. Тобто особи, які є комбатантами і потім стають військовополоненими, вони мають цей захист від судів. Тобто це в першу чергу те, чого взагалі не можна робити. І, ну, звичайно, що взагалі поводження має бути гуманним, да? Вплоть до того, що їм мають забезпечувати там не просто їжу, їм ще й сигарети мають забезпечувати. Да? А те, в якому стані повертаються наші військовополонені, то ми можемо розуміти, що їх там і катують, і вбивають, і не дотримуються жодного гуманного поводження.
А чи є у вас дані щодо самих катівень? Можливо, є якась приблизна кількість, тому що те, що ми бачимо на у звільнених містах, так, те, що, те, що, те, що є, те, що вже зафіксовано. А чи, можливо, є дані про катівні, які є на тимчасово окупованих територіях?
Скажімо так, мені здається, що патерн того, як це все відбувається, він, в принципі, єдиний. Так, тобто я коли приїжджала на деокуповані території, там те, що ми побачили після деокупації, це абсолютно, е, я навіть не знаю, як це сказати словами. Так? Тобто, по суті, вони брали е, своїх, е, я не знаю, працівників, які е, працювали в колоніях, в тюрмах в Росії, потім їх просто привозили, і щоб вони робили інструктажі, як правильно катувати людей. Тобто ми чітко можемо побачити декілька патернів, так? Тобто це застосування току, це застосування ось так званих ТАП, так? Тобто це польовий телефонний апарат. І коли ток під'єднується до різних частин тіла, ну, звичайно, що це переламані руки, переламані ноги, людей беруть на так звані підвали. Тобто, по суті, коли російські військові заходили на українські території, вони одразу брали адміністративні, адміністративні будівлі. Тобто десь це був, була друкарня, наприклад, так? Десь це були поліцейські, ну, тобто поліцейські будівлі, так?
Угу.
Десь це школи, десь це заводи. І вони там оборудували ось ці катівні. Куди вони звозили людей? В першу чергу по списках. Тобто, що буде дуже, скажімо так, болючим і проблематичним питанням для України в тому числі, звідки у них були ці списки. Тобто до цих списків вони включали атошників, вони включали людей, які пов'язані з правоохоронними органами, і також там були люди, які мали проукраїнські позиції. Потім вони ходили по будинках і вони цих людей забирали. Далі вони забирали людей, які відкрито виражали проукраїнські позиції, тобто які, скажімо так, відкрито відмовлялися з ними співпрацювати. І це могли бути, наприклад, вчителі. Вони їх брали на перевиховання, щоб з ними поговорити. А, насправді не можна казати, що катували всіх, тобто когось просто, знаєте, туди е, забирали на подумати, що людина там знаходилася декілька днів, е, чула усі ці крики, е, бачила якісь речі, до неї приходили її, ну, скажімо так, вмов, ну, натякали, що їй потрібно співпрацювати, а деяких людей там просто вбивали. Ну, тобто одна з ситуацій, яку мені розповідали, це про те, як, не знаю, брали спицю з велосипеда, ось вона мене просто, я не знаю, я її ось чомусь дуже запам'ятала, брали спицю з велосипеда і під лопаткою ось так протинали шкіру. Ось, тобто методів катування, ну, скажімо так, було дуже багато, я, мабуть, не буду в ефірі всі озвучувати, тому що вони, знаєте, ось те, що було в радянських концтаборах, здається, що вони просто це все, ось ці методики, вони їх перенесли на теперішні часи. І, знаєте, коли ти як юристка кажеш, так, тобто, що це є там порушенням норм міжнародного гуманітарного права, це одна річ. А коли ти спілкуєшся з жертвами цього всього, це абсолютно інша річ, і ти не розумієш, що це не просто порушення там норм якихось. Це просто абсолютно звірське антилюдське поводження.
Ну, для того, аби зібрати свідчення цього антилюдського поводження, мають бути обміни, а ми, наскільки знаємо, вони заморожені, зараз їх немає.
Так, абсолютно вірно, абсолютно вірно. Ну, скажімо так, коли ви там питали про катування, так, тобто ми тут можемо казати не тільки про військовополонених, можемо казати взагалі про людей, які опинилися на окупованих територіях і там були деокупованими територіями.
Так.
І страш, страшно просто стає від того, що це все продовжується. І коли, знаєте, ми там ще не знали, що відбувається, то, звичайно, що після деокупації території, коли ти можеш уявити просто, що там відбувається, і зв'язку ж немає, і доступу немає. Тобто там з тих, скажімо так, даних, які у нас є, ну, все, я не знаю, як це сказати. Тобто це дійсно це антилюдське абсолютно поводження. І тут ще яке проблематичне питання, тобто ті вироки, які зараз виносяться, не по всіх вироках ми можемо забезпечити покарання, тобто ми маємо розуміти, що багато вироків виносяться in absentia, тобто in absentia це означає, що коли особа не перебуває на території України, проти неї відбувається розслідування, а потім проти неї виноситься вирок. І дуже важливо, знаєте, забезпечувати фокус не тільки, тому що коли ми, скажімо так, обговорюємо взагалі ось всю цю систему, там, скажімо, забезпечень покарань і так далі. У нас, звичайно, що фокус на проведенні розслідувань зараз, так, на, на винесенні вироків. Але треба е, дуже все ж таки звертати увагу на те, як покарання для цих нелюдів ми будемо забезпечувати.
Саме так, питання з покаранням, воно досить таки цікаве насправді. І хто, по суті, так, от може натиснути і на Путіна, по-перше, щоб почали віддавати військовополонених, по-друге, як буде створюватися сам трибунал. Я, наскільки знаю, це досить таки недешева процедура, і вона, на жаль, не завжди дієва. Чи я помиляюсь?
Скажімо так, коли ми кажемо під трибуналом, якщо можна, я просто розкажу там, розкладу трошки ось всі ці трибунали, тому що, знаєте, хтось, ну, взагалі, е, там трибунал – це, здається, що це таке майже біблейське поняття, яке ось зараз хтось прийде і всіх покарає. Тобто, по-перше, ми кажемо про різні моделі цих трибуналів, так? Тобто, е, хтось каже про трибунал по агресії. Він, звичайно, що має сенс, тому що на сьогоднішній день покарання за агресію, тобто агресія, злочин агресії, це є злочином розв'язування збройного конфлікту, тобто це злочин нападу на країну. Ані Росія, Росія відкликала свій підпис, Україна не ратифікувала Римський статут, тому покарання за злочин агресії на сьогоднішній день і взагалі його не можна буде забезпечити, тому що на момент агресії обидві країни мали ратифікувати Римський статут.
Тобто це окремий трибунал з окремою юрисдикцією, яка потенційно, якщо він буде створений, якщо там все буде добре, тобто потенційно він зможе розслідувати злочин агресії. Щодо, також кажуть про трибунал по воєнних злочинах. Дивіться, тобто, наскільки є сенс робити такий трибунал, не знаю, тому що ми кажемо про вже сотню тисяч, сотню тисяч воєнних злочинів. Ці трибунали, якщо ми будемо бачити, наприклад, там модель трибуналу в Руанді та модель трибуналу в Югославії, це такі ось дві моделі міжнародних трибуналів саме, так?
Угу.
Ну, то кількість людей, які там, проти яких були обвинувальні вироки, вона десь варіюється, там це сто-двісті осіб. Так, тобто в одному там трошки менше, ніж сто, в іншому більше, ніж сто. Але знову ж таки, що таке сто осіб? Ну, тобто, що це таке? Так? Тобто, в будь-якому разі, в будь-якому разі, в нашій правоохоронній системі на неї все покладається, це буде робити наша правоохоронна система. Якщо ми кажемо про Міжнародний кримінальний суд, він вже діє. Тобто ці два міжнародні трибунали, вони були створені ще до моменту створення Міжнародного кримінального суду. Тобто, якщо казати про створення якогось окремого трибуналу міжнародного по воєнних злочинах, тоді там перетинається юрисдикція з Міжнародним кримінальним судом дуже сильно. І, звичайно, що незрозуміло, як він буде діяти і на що він потрібен. З дві тисячі дев'ятнадцятого року в Україні утворена система ось цих воєнних департаментів. Так? Тобто спочатку його утворили на рівні Офісу Генерального прокурора, потім на рівні Донецької, Луганської області. Зараз таких зеркальних департаментів створені вони на всіх, у всіх областях прифронтових. Ось, і також ці департаменти спеціальні, вони були створені на рівні поліції. Тобто це така, знаєте, додаткова система, ефективна система, до речі, за допомогою якої можна ефективно, наскільки це можливо, знову ж таки в Україні, розслідувати воєнні злочини. Інше питання, як дотягнутись до тих злочинців, які знаходяться в Росії. Так, тобто, звичайно, що тут дуже важливе міжнародне співробітництво, що стосується тих, хто буде виїжджати з Росії. І воно важливо не тільки там, для, ну, скажімо так, з Британією, з Францією. Таке міжнародне співробітництво треба налагодити абсолютно по всьому світу, тому що ми маємо передбачати сценарій, що вони будуть тікати, як тікали німецькі нацисти, наприклад, та вони вряд чи, навряд чи будуть тікати до Франції, до Британії та до Італії. Вони, скоріш за все, будуть тікати там кудись до Латинської Америки або до Азії. Тому дуже важливо все ж таки Україні налагодити співробітництво з усіма країнами, де можна переслідувати російських злочинців, і це все робити максимально ефективно. Тобто, коли ми кажемо про забезпечення покарання, ми кажемо про декілька рівневу систему, так? Тобто ось про ці суди, ми кажемо про національну систему, так? Тобто це наші суди. Ну і, скажімо так, все одно деякі обвинувальні вироки, все ж таки по них є можливість забезпечити покарання, і це є дуже добре. Тобто є можливість саджати окремих злочинців.
Другий рівень – це ось цей рівень універсальної юрисдикції, тобто це коли особа тікає там з Росії і її там, ну, дуже примітивно кажучи, наприклад, вона приїжджає там до умовної Франції, її арештовують в аеропорту. Її можуть судити там, наприклад, у Франції, або її можуть передавати до України. Це другий рівень, так? Тобто, якщо її судять у Франції по французьких законах, то тоді це універсальна юрисдикція.
Угу.
І третій вже рівень – це ось цей міжнародний рівень.
Добре, я вам дуже дякую за інтерв'ю. Я нагадаю вам, що більше новин ви знайдете на YouTube-каналі OBOZ ТВ. Тут кожен знайде своє.